Короче, погнали. Перша країна Танзанія. Я, походу, знаю. Ні? О, Південний Судан. Південний Судан. Ну, це. Південно-Африканська Республіка. Я знаю. Маврикій тоже знаю. Ні? Та блін. Що за фігня? Погнали далі. Зімбабве. Зімбабве, це оце може бути. Оце. Габон. Габон. Ні? Оце Габон, капець. Погнали ще раз. Гвінея. Гвінея. Це оце. Алжир. Це оце. Кабо Верде. Це оце. Ні? Короче, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.